Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо досліджувати кольори і вчитися рахувати за допомогою машинок. Приємного перегляду! Подивіться, я тут щось заховав. Тут є кілька різних кольорів. Давайте порахуємо, які тут є кольори і, їх, і скільки їх є. Перший колір – це червоний, другий – помаранчевий, третій – жовтий, четвертий – зелений, п'ятий – блакитний, шостий – синій, сьомий – фіолетовий. Давайте будемо дивитися, що я там заховав. Перше відерко. І тут у нас червоненька машинка. Наступне відерко. Тут у нас є отака помаранчева машинка. Далі жовта коробочка. І тут у нас така машинка з кіндера. Далі у нас машинка зеленого кольору. Далі блакитного. Така гарна гоняча машина. Тепер синя машин... синя машинка. І остання фіолетова. Тепер ще раз повторимо кольори і порахуємо, скільки машинок я заховав. Перша червона машинка. Наступна машинка помаранчева. Третя машинка жовта. Четверта машинка у нас зелена. П'ята машинка блакитна. Шоста машинка синя. І сьома машинка фіолетова. А ну порахуємо, скільки машинок я заховав. Одна машинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. У нас є тут сім машинок. Цікаво, яка у нас машинка захована. Тут жовтий кубик і рожева квіточка. Цікаво, якого кольору? Хто здогадався, пишіть в коментарях. А в нас тут рожева машинка. Вона у нас одна. Цікаво, якого кольору тут машинки? Фіолетового чи білого? Пишіть в коментарях. А у нас тут виїжджає Одна фіолетова машинка, а друга може бути біла. Ні, от друга фіолетова також. Дві фіолетові машинки. Цікаво, які машинки тут заховані. Тут у нас жовті кубики і рожева квіточка. Тут у нас буде три машинки. Пишіть в коментарях свої догадки, у нас тут. Ні одне, ні друге. Помаранчеві машинки. Перша, друга і третя. Три помаранчеві машинки. Тут у нас вже біла стіна і жовтий кубик. Цікаво, які тут машинки? Тут у нас сіра машинка, срібно-золота машинка, срібна і дуже гарно срібна. Раз, одна машинка, друга, третя і четверта. Чотири машинки. Тут у нас такий сейф. Цікаво, які там є машинки. Перша машинка у нас чорна. Друга машинка теж чорна. Третя машинка теж чорна. Четверта машинка теж чорна. А я от думаю, де п'ята машинка? А от же вона. Це той самий сейф. Це не, справді не сейф, це машинка у вигляді сейфа. Вона вміє їздити, вона запаролена і тут є різні мелодії. Цікаво, що сховано за цією стіною? Чи білі машинки, чи жовті? Давайте подивимося. Перша машинка жовта. Друга машинка теж жовта. Третя машинка теж жовта. Четверта машинка теж жовта. П'ята машинка теж жовта. І остання шоста машинка теж жовта. У нас тут є шість машинок. Цікаво, які машинки за цією стіною? Чи зелені, чи фіолетові? Давайте перевіримо. Перша машинка зелена. Друга машинка теж зелена.
Третя машинка теж зелена. Четверта машинка теж зелена. П'ята машинка теж зелена. Шоста машинка теж зелена. І сьома машинка теж зелена. Тут є в нас одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, сім зелених машинок. Цікаво, які машинки за цим блоком? Чи білі, чи жовті? Давайте дізнаємося. Перша машинка у нас біла, друга машинка теж біла, третя машинка теж біла, четверта машинка теж біла. Вона так отако запускається. П'ята машинка теж біла. Шоста машинка теж біла. Сьома машинка теж біла. І остання восьма машинка біла. Давайте порахуємо, скільки у нас машинок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Вісім машинок білого кольору. Цікаво, які тут машинки? Червоні чи жовті? Давайте перевіримо. Перша машинка червона. Друга машинка теж червона. Третя машинка теж червона. Четверта теж червона. П'ята машинка червона. Шоста машинка червона. Сьома машинка червона. Восьма машинка червона. І остання дев'ята машинка теж червона. Давайте порахуємо, скільки машинок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Дев'ять машинок червоного кольору. Хм, цікаво. Які тут машинки у нас ховаються? Сині чи зелені? Давайте перевіримо. Перша машинка у нас синя. Друга машинка теж синя. Третя машинка теж синя. Четверта машинка теж синя. П'ята машинка синя. Шоста синя. Сьома машинка синя. Восьма машинка синя. І дев'ята машинка синя.
І остання е, десята машинка теж синя. Давайте перерахуємо, скільки машинок синього кольору. Одна машинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Десять машинок синього кольору. Давайте повторимо кольори і кількість машинок. Рожева машинка одна, фіолетові одна, друга. Разом дві машинки. Помаранчевих одна, друга і третя. Разом три машинки. Сірих машинок одна, друга, третя і четверта. Разом чотири машинки. Далі чорні машинки. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Разом п'ять машинок. Тепер жовті машинки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість жовтих машинок. Далі у нас зелений колір. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Сім зелених машинок. Далі білі машинки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Вісім білих машинок. Далі в нас червоні машинки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Дев'ять червоних машинок. Тепер, тепер у нас сині машинки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Десять синіх машинок.
Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і буде більше цікавих і пізнавальних відео. З вами був Андрій. І сьогодні ми вивчали кольори і рахували машинки.